Вітаю вас, друзі, на каналі Buk_bonist. Мене звати Віктор, я з міста Києва. Сьогодні хочу вам показати свою покупку пам'ятного архістратига дві тисячі двадцять третього року. Я його літом не, не, не рахував цікавим купувати, сподівався на до, до друкування Національним банком тиражу. Ну, так заверну, сталася ситуація на ринку срібла, що срібло летить вже за п'ятдесят доларів. На сьогодні десь воно сорок дев'ять доларів, трошки впало. Тому я вирішив її купити ще по старим цінам. Придбав її за п'ять тисяч триста гривень. Я їх раніше не, не, не рахував за щось колекціонувати, хоча вони і гарні такі. Ось такий двадцять третій рік. Вибачте, що без рукавичок. Чудовий архістратиг. Радий, що я цим закрив свою колекцію пам'ятних архістратигів, яких вже налічується п'ять штук. Зараз я вам всі їх покажу. Це дві тисячі двадцять третій рік. Ну, як запотіває. <clears throat> дві тисячі двадцять третій рік. Дуже жаль, що <clears throat> в цьому році більш не буде срібного архістратига пам'ятного. Буде золота монета, яка, до речі, вийде в листопаді. Ось такий архістратиг. Тираж його десять тисяч. Так, зараз ми паспорт глянемо. Так. Так, тираж десять тисяч. <clears throat> Ну, такий номер у мене непоганий. Давайте переглянемо всю колекцію. Я, до речі, вже зробив відео <clears throat> з цими монетами. Ну, по необережності я пропустив одну монетку. Так, це у нас <clears throat> почалося з сімнадцятому році з одної гривні. Ось одна гривня, сімнадцятий рік. Ну, вона в пруфі. Ось такий, вона як колекційна рахується. Національний банк зробив <clears throat> простий архістратиг в сімнадцятому році, який мене зовсім не цікавив. Не було бажання його купувати. Чогось я інвестиційні монети не звертав уваги. Ну, то таке. Ось такий перший пам'ятний, теж тираж його зараз глянемо з вами.
Так, тираж десять тисяч. Пруф. Категорія якості карбування пруф. <clears throat> Бо є ще одна гривня, звична, звична інвестиційна монета. Так, ось з такою почалась колекція архістратигів пам'ятних Національний банк вів. Потім в сімнадцятому році, потім був переривчик до двадцять першого року. До двадцять першого року, потім в двадцять першому році до Дня Незалежності, тридцять, тридцять років незалежності України, зробили таку от пам'ятну інвестиційну монету. двадцять перший рік. Тираж її, по-моєму, п'ятнадцять тисяч, начебто. Я купував її в двадцять другому році за тисячу вісімсот, так, запотіваю щось, за тисячу вісімсот гривень. Я купував у двадцять першому році, е, таку ж саму гривню, тільки кольорову, яка зараз коштує більше двадцяти тисяч. Там в мене є, я брав у банку. А на цю теж я не звертав уваги. Якось так. Ось виходить друга. Це вважається інвестиційна монета пам'ятна. Потім знову переривчик Національного банку. І вже у двадцять другому році, двадцять другому році виходить такий шикарний архістратиг з позолотою. До, до, ось такий от. Не можу поймати світло, щоб передати цю красоту. Ну, я думаю, ви вже всі їх бачили, знаєте. Цієї монети тираж найменший, п'ять тисяч всього. двадцять другий рік. Ну, я теж її тоді не звертав уваги. Не хотів я <clears throat> у це все влізати. Так, давайте глянемо паспорт. Так, паспорт. Так. Це все я придбав у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, тираж п'ять тисяч. О, дивіться, номера. три одинички шість, а там у мене три одинички вісім. Так, що тут там? Спеціальний анциркулейт, якість карбування. Ну, цей самий менший по тиражу п'ять тисяч. Зараз він вже, я бачив ціни дванадцять тисяч десь. Ну, <clears throat> ну і архістратиг, який в мене Сподвинув на зібрати це все оцей піксельний архістратиг. Я в його закохався, як тільки побачив перший раз малюнок, я зразу вирішив, треба брати. Я його купляв в інтернет-магазині, так що він мені обійшовся по банківській ціні. Це найкрасивіший архістратиг. <clears throat> Тираж його десять тисяч. Ось такий красун. Ну і вже як я цього придбав, то я вирішив зібрати вже всю колекцію. Ну, на сьогоднішній день виходить пам'ятних архістратигів всього п'ять штук. Так, подивимося паспорт. Так, десять тисяч, спеціальний анциркулейт, якість карбування. Ось така, така колекція пам'ятних архістратигів. Зібрав за цей рік, чим дуже задоволений. Так що у кого ще нема, а є кошти, то збирайте. Чудова серія виходить пам'ятних архістратигів. З першого сімнадцятого року, потім двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік. Все, дякую вам, що залишалися зі мною. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Планую показати, <clears throat> зібрати альбом монет. Купив я ще літком альбом у Степана. Ну, все ніяк не можу його зібрати. А щоб збирати, щоб вам було не, не скучно, можу, планую трошки поговорити про нашу нумізматику в Україні. Ну, може, комусь щось буде цікаве, там, як я тоді купував монети, як стало. Я рахую, зараз нумізматику потрібно ділити <clears throat> на два етапи. Нумізматика до повномасштабного вторгнення і українська нумізматика під час війни. Це дві великі різниці. Ну, це вже в другому відео ми з вами якось більше як буде холодно, потім ми поспілкуємось. Все, дякую, що залишалися з Buk_bonist. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових зустрічей.